Володимир Рудківський, Гануся у гості до лісовика. Поїздка невідомо куди. Біля шкільних дверей стояла занепокоєна Віра Миколаївна у спортивному костюмі та директор школи Василь Григорович. До хлопців долітали слова їхньої розмови. Отже, крім вас, дітьми, нікого більше не буде? запитав Василь Григорович. На жаль, нікого, зітхнула Віра Миколаївна. Тільки но прийшла телеграма, що далі вона стиша гость, і хлопці нічого не почули. Василь Григорович довго гукав на скельці своїх великих окулярів, тоді ще довше вмощував їх на переніссі, кепські справи, сказав він нарешті. То що ж тепер будемо робити? Гадай, треба їхати, відказала Віра Миколаївна. Чесно чекай, цей Василь Петрович обіцяв навітуватися, а ви потім, може, пройшоти когось іншого. Василь Григорович хитнув головою, гаразд, сказав він, їдьте, а ми тут щось. Та придумаємо Цій мить на шкільне подвір'я обережно в позлове вантажна машина. З кабіни вистримано високий водій у вицвілі гімнастерці, але вже без погонів. Він вистручився перед директором та Вірою Миколаївною і сказав, що машина готова для транспортування дітей. А тоді за кулопотом виглядом почав приглядатися до куліць. От зараз є в нього дістатися, куди він збирається нас транспортувати, пошибки повіцяв горобчик, і він теж почав ходити довкола до машину, потім ніби нічим землі палочку. Заходиться куліс свіжу багнюку, оскільки її не ліпо, значить, тому ж іншим зауважив. Інакше як там, куди ми їдемо, грязюки більше, ніж треба. Четвертий А за тому поду. А так і вистачає, важливо згодився водій стоснокосного асфальту, бо там поки що нема. є. Лише рі, та річка з болоту. Четвертий А у заході закрутив головами. Ну і кульку, ну й горобчик, того і дивись, вивідай про себе. З там, напевно, продовжували Микока ніби між інша пустка, навіть якщо космічний корабель сяде, про це ніхто не дізнається, що неправду кажу. Ну, про корабель ми якось та дізнаємося запевно, водій, підкручуючи гайку в колесі. Обличчя у колі трохи видовжилось. Разом з ним посмутнішав і четвертий, а все зрозуміло, космічний корабель. Пель відпадає. А ви живого шпигуна хоч раз бачив в розмовонька розмов Юлія Гаврилюк? Жодного шпи... живого шпигуна озирнувся в у її піканові, щоб тобі про це знати, що ловити його збережешся та вказав Юлія, просто цікаво, у вашій старці виду, що ви колись служили в армії, мов під танкістом. Був. А от і не гадав, посміхнувся: дій. я в прикордонних військах служив. Хлопці, обмінялися між собою переможними. Поглядом, а то ж тепер навіть дошкільнята, дошкільня щодо чого, бо де прикордонники? Там і шпіони. А як же? Де шпіони? Там, звісно, не прикордонники. Що я казав, пошипки що... запитав Вітько, бубна да? і гордовито випнув груди, то, мабуть, був. Чи не інший, чи не єдиний випадок, коли він гадав, як там у вас продовжував допитуватися Миколака, ти чи так собі. Та, де ніби тихо відказав кошні прикордонники з черстову сокомшину. Але чи хто його знає? Чому це хто його знає? Тому що та, ну то сідайте вже, чи що. Він відкрив задній борт і припасував драбинку. Четвертокласники полізли в кузов і повсідалися на лавках. А за кілька хвилин вантажівка вилізла з воріт і, розганяючи курей, що порпалися в теплій полюці, порог гуркотів вулицями Воронівки. Біля крайніх хат водій повернув на вибоїсту дорогу. І четвертий, а дружко злагоджено зацокотів зобаби. Праворуч у виду. Плитку, рапто раптом тут одразу ж до великий хутірець під осько... осокорами. Трохи згоду досі мотати довге приміщення ферми. Біля огорожі стояла група стояла рябі корови і зосереджето ря... мигали у глибокій задумі. Вони провели погляд на вантажівку з учні і хмари курява, що за нею здіймалась. Не одна з них від усього коров'ячого серця побажав відважним мандрівникам успіхів у тих нелегких перебуваннях, що незабаром випадуть на їхню долю. Ми садили сад, сад гори, почав б увітько бубна, аби веселіше їхалися. Посадила в ряд. В ряд я вуре дружно підхопили хлопців, особлива дівчатка. Але тут пошу до гуцу так, щоб ті забувся до шеслова, а й мелодії пісні. Вашина проминула новички березовий гай. Знизу такий біло, наче. Тобто обризканий молоком, тоді густий дубовий байрак. Нарешті завигнув річки зі бідкого справжнього лісу. На перехресті доріг дов переймін машині вступив високий ще ставний дід з густими насупленими бровами. Легкий вітерець з його среплястою бородою, борідкою. Е, водій загальмував і ще не було звернуто діда. Тепер куди дід? Відповів не одразу. Якусь хвилину він уважно розглядав дитейні чи нема серед переконання, мастерних чи ще якоїсь підозрілої особи, затим відчинив дверцята, всі поруч із Вірою Миколаївною і вантаж, яка одразу ж звернула на лісову просіку. Я його, знаю, сказав сказала, це лісник Він стере Чубарівський ліс. з на Микола, легше, мабуть, сказати, чого він не знав. Горобчик був той комп'ютер, от тільки б дізнати, що хто заклав його стільки даних, про у лістика кока знав, що до того ставати Василем Петровичем, що батько і дід Василя Петровича теж були лістиками. А ще колько колись прочитав у районній газеті, що Василь Петрович свого часу виконував інтернаціональний обов'язок. І, так ще кажуть, його посилали за кордон у та й гарячіші місця планети. За це він був догрожений кількома нашими й зарубіжними орденами. Але це було так давно, що всі про його подави майже забули. А тепер по селах Василя Петровича ходили дивні чутки, буцімто він уміє лікувати не тільки дерева, а й деяких звірів. І тому вони ходять за ним, мов курчата за квочкою. Де дерева, звісно, дикі звірі. А ще Василь Петрович рідко коли з'являється на людях і, бабусь, не дарма. Старі бабусі подейкують ніби це від того, що лістик, здається, з нечистою силою. А дехто з них навіть на власні очі бачив, як Василь Петрович зустрічався в лісі, чи то з відьбою, чи то з самим лісовиком. Що з кибою зустрічався, це точно. А от з ким, саме. Ми бабусі з переляку де розгледів поїздка, де відомо куди продовження. Горобчик виклав усе що з доброго Василя Петровича за якусь хвилину. Відько був даний довірливо посміхнувся і сказав Неправда, хіба божна людині з бойовими нагородами знатися з нечистою силою. Брешеш ти все? Я брешу з Миколка, і із тестукою помирив їх Ванько Федоренко. Та це не Колько бреше, сказав. Це ж старі бабусі. Ну, це саме. А він тільки переказав, що чув них Ванько, був найвічливішою людиною, не то, що в класі, а й, лебуть, у всій воронівській школі. Тож сказати ніби старій ну це саме було понад його сили. Машина між тим на лісову просіку, м'яку за загуцикла сухою глицею та піском. Час від часу вона да наприїжджав позгаля в. Біля стовпчики з записи 40 пліток, ділянка No1 та ділянка номер 2 На кожній працювало по кілька жінок. Вони виполювали буряни, за диби залишалися шеренги молоденьких, веселих сосонок. От ділянка номер 3 геть заросла бурянами, лише на так везрегулівки сосонок. Вони були схожі на моїх потоп... потопельках що з криком рятуйте, вигулькують з гобуди. Машина проїхала ще трохи, затим повернула до чималу галявину, що розкинулася мій шлісом і заболочити брючковим плесом. Посеред галявини стояв довгий стіл, з столом було, потім брезентовий навіс. Неподалік також під авісом стояла складена з цегли плита. У неї було борон два великі казани. Машина зупинилась біля довгого сто, першим з кабіни виліз Василь Петрович. Він допомів вибрати з фірі Миколаївні, а потім Поляна четвертий А приїхав, сказав, злізайте. Четвертий Ассиподуску зумов горох з мішка. Юлія Гаврилюк одразу чистила, скаша містий нейлоновий штурм і заходив з на курсі. А це навіщо здавалась віра Миколаївникового побачила інші роблять те саме, щоб. Зуття не спадало ухильно. Казав за всіх, Колько Горобчик. Хав, так вони і скажуть, навіщо ці мотузки насправді до того ж вони тепер квити з вчителькою. Коли Віра Миколаївна не говорила, куди і для чого вони їдуть, то хлопці теж мовчатимуть. А нехай звіра, най Віра Миколаївна, хай знає, що у них теж і дещо в головах. Потім Віра Миколаївна подалася з дівчатками до кухні готувати обід. А Василь Петрович з хлопцями заходився розгортати пакунки. Виявилося, що це були справжні військові Мете Василь Петрович показав хлопцям, як краще ставити їх, а коли посеред глявна виросла струнка шеренга, гострове. Гостроверхих наметів сказав в Вірі Миколаїв сьогодні мабуть, усе. Віра Миколаївна розлоголублено поглянули. Як ви вже покидаєте нас, Василь Петрович розвів руками. Що має безліч справ? Самі бачи, які буряни розвелися на ділянках. А як же ми розумієте, з нами нема нія нема ніякого чоловіка, то я думаю, що хоч ви, ви самі собі в, в допомоги, чи Василь Петрович Пельдов поглянув на нього, тоді знову повернувся до віри Миколаївни. Не турбуйтеся, сказав він, – «я кожний вільних, вам навідуватиму вас. А взагалі у нас тихо все і спокійно. Проте, схоже, його слони дуже приконали Віру Миколаївну. Сидіть, тихо. На місячній галявині сидів заєць. Він ласував буркуном. Зненацька заєць перестав жувати на широше вухо й почав присухатися до нічної тиші. І, мабуть, на сухоній щось вельми підозрі, бо високо підстримано й провожим кинувся у лісу в гущавин. Гущаву. За якусь між драм почулися бережні кроки. Потім під ногою кось тростує, оки не до господича. Ти хіше не можеш? Як пиш знаття не здиступати, так само тихо відказав інший голос. «Може, подамося в обхід, га? Хоч і далі, за тебе безпечніше нести, на світанок застане. Двоє невідомих важко відсапуючись, простували від узлісці до річки, десь там на них чекав човен, замаскований в арболозі. Невідомі несли самороб... саморобні ноші. На ношах уже вбита козуля. Несподівано переніс, спіткнусів корчала, не випусти ноші з рук. От же ж бісового темрява пошепки вилаявся він іншого. Вийдемо до річки. Одразу посвітліший тішив. Той, хто йшов позаду, хоч би лісник не скочив, не заскочить, ноги в нього вже не ті. Та нічого він без свого бровка не вартий. А той зараз на ланцюгу сидить ззаді хрипко. захихоті. А як же добрі люди в ці дні до лісу, навіть собак не пускають, щоб не придушив якусь малечу. Спасибі,кнув. І передній нам більше дістанеться. Жартун ти, Петре. Вийшовши на галяву. Невідомію, це з того почав дорожку вдивлятися в маревну напівтемліву. Навколо стояла сонна тиша, лише вітерець зрідка шелестів у листі, де повний місяць повільно пропливав поміж білими кучу, гурами хмар, сплять, проказав, нарешті, пора дітись догадувались, що на на там спав четвертий А. Сидіть тихо, бо буде вам лихо. Задіть із злість і сплюн. От же ж хаба на нашу голову, сказав він. Тепер і кроку не з тобой робить, даш тухто до когось іздих. Добре, що хоч точі, води сплять ті, що його тіші, і за це спасить. ото от, б їх не так, щоб, щоб лісом, чорт ладаном, боялися. Як же ти їх не лякаєш? Може, візьмеш та й бабах що це зараз із ружа, ружа? Одразу видно, що хто з нас два роки сидів у четвертому класі, що й там ружо, живе слово куди страшніше. Ану кидай козу та гайда за мною, скритаючи за високими кущами, літом почав решту пропиратися на кухні. Той козвав Петром, розшукав шматок фанери і вивів на ному. Сидіть тихо, бо буде вам лихо. Перші останні попереджені пошепки проказань проштову шматок на видному місці. Г. Зайшовся її челу ото в струну, та ти Петре проступає, та й годі. А дещо, і вони знана, перегенці подалися до узлісся. Сліди першим із хлопців прокинувся Вічкобубно. Пи погляд у брезентовий дах і почав пригадувати, що ж було вчора. А вчора було таке, по тому були встановлені намети, вони викупали в тому місці річки, яке для них визначив Василь Петрович. Про те, яке там купані кутові всього по груди, але далі заходити ніхто не міг, бо за ними наглядала сама Віра Миколаївна. Після купання четвертий А заходився обідати. Тут уже ніхто нічого погляду не потребував. І поки черговий мало Віра Миколаївна ще раз нагадав про право поведінки в лісі. Вько, по думку, повторив її слова, тяжко ціну ед із такими правами, не те, що ж шпиода не вистежиш, а й біжмарки не пограєш, як хочеться. Відько обвів погляд намет. гарний намет, йому тихо, затишно, і пахне лісовим сіном. І, головне, вони самі встановили його, а Василь Петрович і водій у висвілі гімнастерці лише допомагали, і Горобчикові допомагали Іванькові Федоренку, навіть Ігорові морозу. От він від обійшов, щоб... обійшовся без їхньої допомоги. Більше того, свій бік намету він натягнув так, що колишній прикордонник від задоволення над язиком зацокав, а потім Василь Петрович побіг хлопці. За сушняком для кухні, і Вітько притрабано найтовстішу гіляку. Дівчатка навіть не повірила, що це він сам її притягнув, так що вдало закінчився вчорашній день для Вітька, от яким буде сьогоднішній. Вітько тихо, аби нікого не розбудити, одягнувся і, щулячись від ранкової прохолоди, вибрався з намету. Сонце вже виглядало за річки. Для кухні клопоталися Наталя Задорожна і Юля Гаврилюк. Трохи далі цю Кав сукари, посаш, якого Колько горобчик. Побачивши його, Вітько незадоволено скривився. Ну і реп'ях цей горобчик, де та Наталя там, і він обов'язково родиться. Та й сама Наталя теж добра, все посміхається до нього так, і класі інших хлопців немає. Але нічого, ось він, Вітько, візьме та й щось таке придумає щось таке втне. Тоді, видно, буде, кому посміхатиметься Наталя. За спиною почувся шурхіт, і от в отворі у стєвойську йовджена голова Ванька Федоренка, що його хлопці дріжну військовим ад'ютантом на носі в голови. Стіл товсті окуляри. Точнісінько, такі, як і в директора школи Василя Григорича, то оскільки Ванько ще не був директором, то й окуляри носив менші. Куди це ви вибралися, поцікавилася Юлія Гаврилюк, вона зіп'ялася навшпиньки і щось помішувала казані. Чи не до річки була? Куди їм відгукнувся на те колького грабчик? Бач, тремтять від холоду, мов цуцики. Сам ти цуцик огризнувся, Вітько. Ти тільки й знаєш, що огинайтеся біля печі, а ми з Ваньком так і спресть до річки купатись. Еге ж, Ваню? Манько лише закліпав очима, щось його не дуже тянув до річки, та прямо він роса «Оно яка. Ну, то й що? Он минулого тижня один академії знає, що казав по телевізору. Казав, що немає нічого кориснішого для здоров'я, ніж бігати босим по росі. Чуєш, босим, А ми хіба не можемо? Відько пожбурив свої сандалі на намет і рвонув до річки. Ватько, ад'юнтант, підстрибуючи, так, мовби його на кожному кроці, до зжало а все слідом, а поросів то було не так вже й страшно, навіть навпаки, приємно, зверху холодив, а при землі ногам було тепло, мов у бабусі на печі. Незабаром хлопці бнув перші кущі. Ліворуч швидко наближався ліс. Праворуч виднілося плесо. Ще троху ой раптом вихопивсь вонька, який біг трохи ближче до лісу. Вітю, поглянь, перед ним червоні велика Тривано вкобовиду, що це? Здається кров пошепки відказав Ванько. Хлопці, злякано, озирнулося. А ще тепер вона звани та носму услідів, що веле від лісу до річки біля червоної плями сліди круга звертав у бік намедів. Вовки, мабуть, приходили везло здоньку. Чи ще якісь хижаки від тих слів Вітька чомусь засвербіло п'яте, а що ті вовки залягли десь неподалік теж з ними своїми безжальними очима. А Ванько, здається, зовсім не злякався, уважно придивляючись, він обійшов навколо червоної плями, затим рушив довж слідів. Це не вовки, нарешті зробив він. Бо тут люди приходили, бачиш, і справді на одній з коротових купин. Відкарбовувався чіткий слід великого черевика. П'яте вітько одразу ж перестала свербіти. Ну, звісно, які тут можуть бути вовки. При них вже давно ніхто не чув, а пляма, то, мабуть, хтось приніс на кухню польовану віжину. Правда, болювати зараз сувору заборону і про це від сусіди чув. Але тут Вітькові розум обірвав дикий крик. І на миті до річки цього юрма, хопці, на чолі з кольком робжу. Хто добіжить, бачити стане вождем ірокезів, кричав Колько. Вітько вмить забув про кров і задкові сліди його за Його, мов, зорогатки вистрив. Вічко, погано уявляв, хто такі ірокези, але їхнім можнем йому дуже хотілося бути. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. А так це все. Всім па-па!